Тож ще одна кавомашинка від швейцарського бренду Jura для кавоманів. Тому що в цій машинці головний акцент на приготування кави. Тут всього 4 напої, причому 3 з них з кавою, а четвертий, ну, пінене молоко, розумієте. І ручний капучинатор. То вся цінність цієї кавомашини зроблена в каву. Машина 19-го року з Німеччини. Від першого власника, який віддав з нею коробку. Пробіг 9500 чашок. Коробка в комплекті, інструкція в комплекті. Давайте щось собі приготуємо. І будемо смакувати суперове еспресо, тому що ця машинка готує як справжня велика Jura. Завжди гарно додавати зерна, коли ми мелимо каву. Навіть на такій невеликій порції кави, в мене тільки що зерно закінчилось, дивіться, яке еспресо вона робить. Як сучасний Philips. А що буде, як зараз я додам кавки? І ми посмакуємо по-справжньому. Техноманів, чи є тут пеп-система? Звісно, є. Це значить, кавомашинка готує нам еспресо легкими імпульсами подачі води, за рахунок цього виварює суперову арабіку. То ця машина варить реально круто. Дивимося. Кава стала з помаранчевим відтінком, пінка стала вищою і з'явився класний аромат. То кавомашина намолола правильну порцію. Тож маємо гарну німецьку швейцарську кавомашину з Німеччини, яка варить суперову каву, має технології готування кави Jura, має класичний заварний блок великий Jura. Машина для кавомана, для еспресо, американо і часом ручного пінення молочних напоїв. Тож, якщо ви кавоман, зверніть увагу, ціна 14 500, крута кавомашинка. Дякую.